тридцять п'ять країн беруть участь. Це найширше представлення всіх країн в коаліції охочих. двадцять шість країн а, підтримують гарантії безпеки для України в різних форматах. Структуру повністю гарантій безпеки сьогодні ми говорити не будемо, але головні елементи, вони зрозумілі. Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, про яке я сказав, потрібно розширювати. Також воно дуже важливо для посилення української армії, а також можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, проти балістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Це ключові елементи щодо посилення нашої армії. Я просто не повторювався деякі речі, про які сказав президент Макрон. Також зрозуміло, що це не зменшення і не лімітизація української армії. <clears throat> Далі, що стосується deterrence, так, або, скажімо так, реальний захист від партнерів, там багатоелементна елементна інфраструктура, передусім це присутність. Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості, хоча, якщо чесно, ми вже ділимось між собою, ми розуміємо приблизну кількість тих, хто вже погодились. І присутність, як я сказав, вона різна. Вона як в небі, на морі, так і на землі. І також ми обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати, це backstop Америки. Ми хочемо, розраховуємо, ми дуже вдячні, що Америка підтримує і є частиною гарантій безпеки для України. Ну, а в якому форматі, більш детально, поки що не готовий вам казати. Хоча, знов-таки, елементи нам вже зрозумілі. Це важливий висновок від нашої зустрічі, на мій погляд. Багато речей стають зрозумілими. Так, реальністю, не тільки морально, а дійсно, дійсно підтримую, що у українських, у наших військових, у нашого населення, у України будуть реальні діючі гарантії безпеки. Політичний формат ми сьогодні також проговорювали, що окрім мілітарної, мілітарних гарантій безпеки є ще політичний формат, ну про це пізніше. Щодо П П О, в принципі, в кінці свого виступу я сказав, ми розглядаємо один формат, ми сьогодні з ним поділилися, ми вчора детально про це говорили з Еммануелем, говорили вперше про такий формат, сьогодні поділилися з партнерами, після цього поділилися з президентом Трампом. Якщо ми отримаємо позитивний сигнал від Сполучених Штатів Америки, тому що технічно від них багато в цьому в новому форматі захисту неба залежить. Якщо ми отримуємо від них позитивний сигнал, будемо раді поділитися цією інформацією.